Чому ми іноді сміємося там, де хочеться плакати? Чому забуваємо те, що болить найбільше? Чому дратує те, що несвідомо схоже на нас самих? Це не випадковість. Це захисні механізми психіки. Вони, як невидимі щити, рятують нас від болю, від сорому і від страху. Але іноді не пускають до себе справжніх. Проекція, раціоналізація, заперечення, регресія. Ми всі це робимо. Несвідомо, автоматично, щодня. Знати свої захисти – це як знайти ключ до власної свободи. Бо коли я розпізнаю, я вже обираю. Поговоримо про це глибше, без засудження, без масок, просто щиро, як є. Я Людмила Башук, психолог, який розповідає просто про складне. Твоя психіка не проти тебе, вона за тебе. Просто по-своєму. Підписуйтесь, якщо хочете більше про глибоке.